Так, бандейка, на рахунок Альфа, Binance Alpha, зараз вже від сьогодні, від дев'ятнадцятого нуль шостого вступили нові правила на отримання airdropів. Також зразу відповідаю на питання, чи ще актуально займатися, збирати ці бали, брати участь у турнірах. Звичайно ж, актуально. Можна заробляти. Тепер по нових правилах, що зараз виходить? Дивіться, раніше у нас як? Наприклад, в дванадцятій годині стартує airdrop, і у нас є двадцять чотири години, хто проходить по критеріях, той забирає собі дропчик. І на це має двадцять чотири години. Зараз як? Тепер дивіться, є критерій, наприклад, да? От сьогоднішній дроп. Дивимося, дроп у нас монетка мат. Є критерій двісті сорок три альфа-бали, і тоді ви забираєте шістнадцять монеток мат. Це для всіх, так? Якщо пул залишається, тобто всі бажаючі забрали, хто має двісті сорок три бали. Якщо пул залишається, то через вісімнадцять годин, це вже другий етап наступає, поріг проходки знижується до двохсот, скільки там, десяти балів. І вже в порядку черги всі остальні, хто має двісті десять, також можуть забрати по шістнадцять мат. Отак воно працює. Тепер працює в два етапи. Перший етап – ті, хто проходить, розумієте, так? Другий етап уже знижується поріг проходки, і всі остальні також можуть забрати в порядку черги. Перший прийшов, перший забрав. І, звичайно, щоб завжди бути в курсі актуальної інформації, дропчики і не тільки, рекомендую підписатися на свій телеграм-канал. Посилання є в описі.